Вже майже два роки триває війна, яку прийнято називати у нас в країні воєнним станом. Із запровадженням останнього було введено так звану комендантську годину. Отже, сьогодні я вам пропоную поговорити про цю саму комендантську годину, що це взагалі в принципі є, яка за це передбачена відповідальність чи її відсутність, і з чим взагалі цю комендантську годину їдять. Сама комендантська година – це заборонений час. Заборона, яка встановлюється військовим комендантом в певний час доби і на певний час. Відповідно, перебувати на вулицях та в громадських місцях мешканцям певного населеного пункту, де встановлено президентом України воєнний або надзвичайний стан. Сам порядок запровадження комендантської години передбачений порядком здійснення заходів під час відповідно запровадження комендантської години та воєнного стану і відповідно встановлення спеціального режиму світломаскування в окремих регіонах і в окремих місцевостях, де у нас введено воєнний стан. Історія про цю комендантську годину, вона затверджена постановою Кабінету міністрів України ще в дві тисячі двадцятому році. Має вона номер п'ятсот сімдесят три, але зараз ми не про це. Тривалість самої комендантської години визначається комендант. Наприклад, нічний час там з двадцять другої години до шостої ранку. Як ми всі пригадуємо, комендантська година з дві тисячі двадцять другого року мала різний час і декілька днів вона навіть тривала по два-три дні. У разі загострення безпекової ситуації комендантська година може охоплювати декілька днів, про що я вже вже сказала. Забороняється перебувати на вулиці та громадських місцях під час комендантської години, крім відповідно осіб, яким надано таке право, тобто які мають дозвіл, що засвідчується відповідною перепусткою, або особи, у яких є відповідні посвідчення. Під час комендантської години в'їзд, виїзд, вхід і вихід на територію або з території, де відповідно запроваджено комендантську годину, здійснюється лише через визначені комендатурою блокпости. Підставою для в'їзду, входу на територію, де запроваджено комендантську годину, є необхідність. І ця необхідність обумовлюється участю в забезпеченні національних інтересів з метою мирного врегулювання конфлікту чи з питань гуманітарної допомоги. Наприклад, ви є волонтером і везете в комендантську годину, так припало, гуманітарну допомогу для якоїсь військової частини. Виконання дипломатичних чи консульських функцій, зокрема в рамках діяльності міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна, за клопотанням відповідно або погодженням з органами влади. В даній ситуації приклад можу єдиний навести, це може бути, скоріш за все, міжнародні журналісти, хоча що їм знімати в період комендантської години. Патрулі мають право в період комендантської години затримувати та доставляти в органи або підрозділи Національної поліції осіб, які вчинили або вчиняють правопорушення, застосовувати заходи фізичного впливу, зброї або спеціальні засоби, перевіряти в осіб посвідчення документів, що посвідчують особу, документи, що підтверджують взагалі законність перебування на території України, а також документи та перепустки щодо перебування під час комендантської години в певних місцевостях, а відповідно в разі їх відсутності затримувати відповідних осіб та доставляти в органи або підрозділи Національної поліції для встановлення особи. І відповідно за потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу, вантажів, які ними перевозяться. Отже, незважаючи на те, що ви волонтер, вночі у вас можуть перевірити той багаж, який ви кудись там везете. Вилучати в осіб предмети, які є знаряддям, засобом або предметом правопорушення, і передавати їх органам або відповідним підрозділам Національної поліції. Як ми бачимо з того, що я зараз перелічила, ми маємо дуже багато заборон. А яка ж є відповідальність за те, що громадянин України відповідно може порушити дані заборони? І чи є взагалі така відповідальність на сьогодні? А зараз трохи повернуся до одного листа. Це колеги мої поділилися цікавою відповіддю Міністерства юстиції України. Вона була одержана ще двадцять сьомого березня двадцять третього року. І я надам на неї посилання, вона буде в цьому відео, в якій говориться, що з питань надання відомостей про державну реєстрацію наказів розпоряджень щодо запровадження комендантської години у місті Вінниця та Вінницькій області, місті Жмеринка Вінницької області, місті Києві та Київській області, зазначаємо, це відповідь Міністерства юстиції, що накази розпорядження відповідних військових адміністрацій з питань запровадження комендантської години до Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Києва для їх державної реєстрації не надходили. З цієї відповіді ми можемо зробити висновок, що, здається, по суті, тої комендантської години ніякої не було, або вона не врегульована нормативними документами. До сьогодні, по суті, не існувала і не існує норми права, яка передбачала відповідальність за порушення комендантської години. До сьогодні єдиною нормою, яка хоча б якось могла врегулювати дані відносини, була стаття Кодексу України про адмінправопорушення сто вісімдесят п'ята, яка в принципі, зводиться до відповідальності за непокору законному розпорядженню. В даному випадку ми розуміємо, що якщо, наприклад, патрульні чи поліцейські попросили у вас документи, ви їх не надали, то вже відповідно на вас складається адмінпротокол або вас затримують. Тобто всі ми, особливо мешканці столиці, бачили, як в цей час працювали вночі ресторани, такі як, наприклад, Веранда на Дніпрі під час комендантської години, і там, зверну вашу увагу, Т Ц К та С П не приходили і повістки чоловікам із алкоголем у руках не роздавали. До сьогодні, по суті, не було норми, яка б конкретно це регулювала. По суті, було просто затримання громадян, у кого були гроші, той давав відповідно хабар поліцейським і їхав далі, а у кого не було грошей дати хабар поліцейським, того відповідно затримували і везли до ранку у відділ поліції в якості профілактики. дев'ятого грудня Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер десять сто дев'яносто п'ять, що відповідно передбачає притягнення громадян до адміністративної відповідальності за порушення комендантської години. Як зазначається у пояснювальній записці до даного законопроекту, за порушення комендантської години будуть передбачатися накладення штрафу на громадян п'ятсот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто з урахуванням того, що неоподаткований мінімум доходів громадян дорівнює сімнадцяти гривням, це від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень. За умови повторного відповідно правопорушення протягом року сума штрафу буде подвоюватися і становити для громадян від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів, тобто вже від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Здається, за два роки війни вирішили ситуацію з тим, як наповнити бюджет за рахунок підвищення штрафів і встановлення адмінштрафів, тобто йдемо у Європу. Для суб'єктів господарювання, тобто бізнесу, покарання за порушення комендантської години передбачає накладення штрафу на керівника відповідно суб'єкту господарювання, тобто власника компанії або на фізичну особу підприємця від трьох тисяч до шести тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від п'ятдесяти однієї тисячі гривень до ста двох тисяч гривень. У разі відповідного повторного правопорушення від ста двох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Разом із тим особа буде нести відповідальність на загальних підставах за невиконання законних вимог патрульних, склад яких визначає відповідна місцева влада. Тобто до команди, яка буде це патрулювати, будуть входити працівники Національної поліції, Національної гвардії, можливо, члени Т Р О або інших формувань. Відповідно, також буде застосовуватися стаття сто вісімдесят п'ята КУпАП, це злісна непокора законному розпорядженню або вимозі таких осіб, яка утворює склад адміністративного правопорушення, про який я вже відповідно трохи вище говорила. До відповідальності за статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу про адмінправопорушення буде притягувати суд, і відповідні матеріали все ж таки також буде розглядати суд. Протоколи будуть складати відповідно поліцейські. Ну, подивимося, як вони будуть їх складати, і до матеріалів мають додаватися також відео з нагрудних камер, відеореєстраторів і показання осіб, які будуть поряд знаходитися. Санкція самої статті передбачає штраф сміш-, досить смішний від ста тридцяти шести до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, або громадські роботи на строк від сорока до шістдесяти годин, або виправні роботи від одного до двох місяців, чи адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Ну, смішно. Законопроектом передбачається, що протоколи будуть складати поліцейські, і потім вони будуть вже розглядатися відповідно районними судами, як я про це і казала. Ну що, тоді очікуємо на нові зміни, які будуть внесені. Подивимося, чи будуть поповнені кармани поліцейських, чи все ж таки гроші підуть до бюджету, а громадяни будуть виконувати вимоги закону. Тобто знайте свої права, не бійтеся їх захищати. Якщо виникнуть питання, телефонуйте.